Що серце сьогодні твоє наповняє, яких ти скарбів туди наскладав? Можливо, вже терен у ньому буяє, тому що за серцем ти не доглядав. Що сіяв ти в серце кожного разу, яке ти насіння збирав кожен день? Можливо, у серці сховав ти образу, яка не дає співати пісень. Що серцю твоєму найбільш до вподоби, що вабить твій погляд і душу твою, в які одягнув ти серце оздоби. Чи зможеш ти встоять в нерівнім бою? Що серце твого на світ проростає, що корінь пустило у серце твоє? Можливо, цей пагін цвіте і буяє, або ж навпаки, у серці гниє. Чи повно у серці твоєму любові, чи повен струмок живої води, чи линуть із серця пісні колискові, чи висох струмок і лишили сліди? Чи світить світильник у своєму серці, світильник любові для інших людей? Або ж навпаки, від образ ти невільник і гріх не дає підводить очей? Чи двері відкрив ти Богу сердечні? Чи місце знайшлось у серці йому? Надходять години лихі й небезпечні, і ти обираєш служити кому. Ти сам обираєш відкрить кому двері, гостей на вечерю запрошуєш ти. Ти сам обираєш, з ким будь на вечері, і шлях обираєш в житті, що піти. Найбільш бережи ти серця просторе, щоб ворог не вкрав всю цінність йому. Пильнуй, щоб не стали пустими комори, щоб ти не ослаб в життєвім бою. Пильнуй за зерном, яке обираєш, і сієш у ниву сердечну свою, і плід із зерна, який ти збираєш, а потім складаєш в комору твою. Шукай зерна правди Господнього слова, шукай ниву Божу і там засівай, і плід дасть стократ, і не буде полова, та плід цей у серці своєму тримай. Тримай храм сердечний для Бога одного, хай святість Ісуса сповняє твій храм. Відкрий серця двері для Бога живого, і хай запанує у ньому Він сам. Амінь.